Всім добрий пізній вечір. Сьогодні ми подивимося трошки біжутерії. Я не знаю, чи ви любите біжутерію, але от дещо в мене є вам показати. Якщо вам не сподобається, значить більше не будемо таке дивитися. Так, підвісочки по е, хвилинку. Так, по сто сорок гривень. Не туди подивилась, чуть не те не сказала. Ем, красивий гірський кришталь, чорний агат. Він прям не ідеально чорний, він з таким якимось переливом, бачите? Позаду ось такі. А, я думала, ні, тут різні зірочки. Ну, просто так закрито. І третій ось такий аметист шеврон. два сантиметри, два і один навіть. І таке вушко. Можна їх чіпляти на біжутерні чокери з чорної шпінелі, наприклад. Ось такі підвісочки для початку. З кришталем також красиво, мені подобається. Крас... Сам кришталь красивий, він з таким градієнтом, з прозорого до білого. Далі чорні агати, ось така крапелька, сто сорок гривень. І ось така з тюльпанчиком. Ось так позаду виглядає. У мене ще є трохи індійської біжутерії. Треба буде нам з вами подивитися. От, ну, схоже на срібло, але з натуральними каміннями, але біжутерія. Щось срібла багато, ніяк не доберуся до чогось іншого. Далі ось такий гліотіс, квадратний двісті гривень. Так виглядає позаду. Тут крупне вушко. Він такий блискучий, типу як родований. Розмір два і п'ять. Красивий такий пейзажний. Далі камінчик гірського кришталю. Ну, такий він. В принципі, він не важкий. сто сорок гривень вартість. Ось так виглядає. Не гострий.
Просто як камінець. Далі червона яшма одна і одне тигряче око. Є в мене такий схожий комплект з біжутерії. Красивий такий камінчик. Ось такі по сто вісімдесят гривень. Яшма та тигряче око. Вони трохи менші, ніж наші перші підвісочки. Тут сімнадцять, але такі височенькі. Ой, так, я вибачаюсь, я просто дуже зосереджена. По сто гривень рівно. Ось такі. Так, і найдорожчі це ось такий кулон триста п'ятдесят гривень. Тут геліотіс і перламутр. Красиво зроблений, крупне вушко. Ось такий. Красиво блищить. Якщо ви любите біжутерію, то, я думаю, вам може сподобатись. І останній ось такий красивий аметист друза. Дуже красивий. Такі щоточки, голочки. Його навіть просто приємно тримати в руці. От, цей, напевно, мій фаворит. Такий, ну, він такий об'ємненький. Скільки ж він важить? Давайте його так прикинемо. двадцять два грами. Цей, цей дев'ятнадцять. Ну, це у нас такі фіндіфлюшки найбільші. Така у нас підборочка біжутерії. У мене дівчинка питалася про змійовичок. Хочу я показати, він такий в мене довгий, шістсот гривень вартість, тридцять, ой, сорок, так, все не туди, шістдесят шість сантиметрів. Тепер так. Ось так. Тут немає замочку, але він довгий, вдягається через голову. Просто тут різні кубики, шарики, ось такі от замочки, камінці. Так. І кубики гематиту.
Необроблені шматочки. Змійовичок беруть, так як камінь для захисту. Ось такий, повторюсь, без замочка. Так, він у нас цікаво зроблений. Довгий на кофту. Тут ось такі от штучки. Ну, типу, просто буде таким чином. Ось такий змійовичок сьогодні один є. Ще буквально парочка намист. Таке у нас сьогодні відео не напряжне, а точніше, не намист, зараз покажу, а браслет. Тут у нас шунгіт та тигряче око. Ось таким чином набраний. На маленьке, на маленьку руку, типу як у мене, дівчата, мені він на шістнадцять впритик. Може, і на п'ятнадцять і п'ять. От. Для захисту шунгіт та тигряче око. По триста гривень. У мене їх є три штучки і всі маленькі, боже, дівчата. Ось такі тигрячі камінчики. А ну, у нас от якби ще намисто сюди додати з тигрячого ока. Поки, напевно, нема. Так, гірський кришталь і тигряче око також на маленьку руку. Дівчат, щось нагибто маленьку руку, або буде давити на шістнадцять, на п'ятнадцять і п'ять. Краще двісті п'ятдесят гривень. Тут гірський кришталь і красиві тигрячі оченята. Ну, камінчики самі по собі приємні. Тільки це хіба що носити як каблучку, а не як браслет. Бо щось він надто мені малий. І дуже великий погано, і дуже малий. Ну, велике вдягти можна, а мале не вдягнеш. Тут вузлик, це вузлик, резиночка. У дівчат приємна новина. Одне є намисто, одне сорок чотири сантиметри з тигрячим оком на срібному замку. Тут намистиночки в огранці. сімсот п'ятдесят гривень вартість. А, і тут ці маленькі, такі маленькі. Я не знаю, дівчат, вони хіба що один і вісім, прям найменші в діаметрі. Отут.
два або один і вісім між намистинами. Воно красиве, воно досить яскраве, самі камінчики в цьому намисті, якщо ви любите тигряче око. Так, він такі глазкові каміння також для захисту від зглазу. Якщо ви в це вірите, то, то що вірить? Ну, напевно, щось таке є, якийсь негатив у нашому всесвіті. На жаль, хорошого менше, ніж поганого. Тому захищатися треба. Але намистинки реально класні. Я маю на увазі по якості. І ще браслетик. Господи, хоч ти, може, трошечки більший будеш. триста гривень. Тигрячий камінь. І плюс інколи роблять з цієї, як вона, чи лава, чи що воно таке. Він мені нагадує, хочеться на нього сказати, луна. От як місяць такий безжиттєвий. Ось цей камінець, як тигряче соколине око. Ну, тобто тут він майже весь тигрячий, але ось це я бачу, що тут такий промінчик. От тут схоже, ні, напевно, це все таки тигряче, от тільки ось цей. Де він? Ось бачите? Ось цей промінчик такий красивий. А, ну і тут щось незвичне. Також красиві намистини. А що у нас за розміром? Ну, це буде на шістнадцять. Один. Дівчата <laughs> з маленькими лапками. Ось такі браслетики. Ще хочу показати. Ага, ага. Гірський кришталь та гранат. триста гривень. О, це буде на сімнадцять. шістнадцять і п'ять, сімнадцять. На шістнадцять, в принципі, також нормально. Гранат е, темний сливовий. Гірський кришталь також красиві такі штучки. От, на резиночці він зручний. Це в мене одразу від, від миючого, напевно, засобу. Або алергія на щось. Того шкіру свою стараюсь не показувати. Ну, що поробиш, таке життя. Всі ми не ідеальні, і з цим зробити нічого майже неможливо. Тому Тому <laughs> все одно, знаєте, я не реагую, якщо хтось там зайде, захоче мені написати якусь гадость. Я не звертаю уваги, тому що і без того клопоту повно, якщо ще думають, що про тебе погано пишуть, то взагалі можна з глузду з'їхати. Руки та й руки, ну погані, ну що я з цим можу зробити? Нічого. Так, п'ятдесят чотири сантиметри яшма. Та тигряче око маленьке на біжутерії, п'ятсот гривень вартість намиста. Так, тринадцять хвилинок. Дівчатка, пора лягати спати. Тому мені треба завантажувати відео, щоб недовго воно завантажувалось. Дуже мені хочеться хоч ще парочку чогось показати. Ось тут, на мій погляд, красива комбінація камінців, ось такої яшми та тигрячого ока. Вони по тону співпадають. Тільки тигряче око, воно більш блискуче, а яшма, вона просто жовта. Можна би було б ще б сюди би парочку цитринчиків додати. Якби я сама набирала, уявляю, щоб я там міксувала з цих намистин, у мене б все було б, щоб можна було б носити все одразу. Мені, знаєте, що сподобалось більше намисто ті сім чакр, коли шматочками, ну, такими, всі камінці підібрані, там їх сім різновидностей. От, от на мій смак, от мені треба щось таке носити, щоб максимальна кількість кольорів була в одній прикрасі. Тоді моя тема, мені подобається бути максимально незвичним. Це хто як любить. Плюс ще сам настрій, плюс одяг, плюс куди ви йдете, хоча б можна просто чоловіка взяти та йти куди-небудь. Ви знаєте, по вечорах вдома не сидимо, десь ходимо. Ну, треба, щоб вісім тисяч, хоча б вісім тисяч кроків було на день пройдено, тому от можна вдягати щось, що вам потрібно. Раніше я часто вдягала адуляри, щоб вони насичувалися місячними променями. Так, я думаю, це на сьогодні все. Трошечки я не допоказала намист, можливо, хоча завтра ми з вами будемо дивитися адуляри. Вже відзняти відео з адулярів, які в мене були. Їх дуже мало, але в основному там будуть адуляри, плюс ще інші камінчики, тому що з адулярами, повторюсь, в мене дуже мало. І будуть намиста з адулярами. Чокери, точніше, бо не крупні. Ось така у нас сьогодні вечірня казка.
Тепер можна вмикати щось про зірки або про море і засинати під звуки природи. Всім дякую за увагу. На добраніч. Дякую, що залишаєтеся зі мною.